Тобто лише навіть частково.
Хтось був в момент прильоту тут?
Ні, нікого не було. Алло, ну що, знайшов?
Я в цей момент виходила на вулицю вішати стірку з мужем. Но, получается, дитё у нас маленьке, 4 місяці. То я вернулась до дитини, тому що дуже велике було зарево. Я бігом йому оділа шапочку, вкрила його халатом, ну і бистренько хотіли вибігти на вулицю, але ми не встигли. Ну, бистро успіли тільки двері закрити, і все, і це такий був хлопок, я прикрила дитину з собою. І, ну, как бы все так произошло, ми просто навіть не успіли би не вибігти ні за ворота, ніде нічого. Тобто це так все молниеносно произошло. Ну, отак от, треба щось побистріше робити, бо нема де ночувати з дитиною, нема куди її подіти тепер, що треба швидше щось, щоб служби якісь допомогли, поставити все, робити, криша тече вже, капає ось з потолків, так що ждемо на допомогу. Ну, дитині 4 місяці, ну, не спав всю ніч, зараз трошки заснув. Дуже тяжко. Надо, мабуть, консультація буде психолога дитині, я не знаю, чи щоб трошки щоб з ним провірити його слух, бо я подивилася, з вушок крові немає, звісно, ну хлопок дуже був великий. Так що, да.
А хтось постраждав, так, щоб...
Ні, ми не постраждали, слава Богу, якось я просто була одягнена в халаті, то стекло полетіло, але чоловік ще нас спиною прикрив.
А скажіть, будь ласка, взагалі в місті було тихіше до цього дня?
Тихіше, да. У нас тихіше.
Тихіше. Бомбили последний раз, знаете, когда даже скажу, было месяц назад где-то.
На якому поверсі ви проживаєте?
Ми проживаємо в першому під'їзді на п'ятому поверсі.
О котрій це годині сталося, як ви це пам'ятаєте, цей момент?
Ну, перші два були, ті, що шахеди прилетіли десь там за будинком, то почули вибухи. Ну, де це десь або 11 або пів дванадцятої було. Ну, а потім вже пішли щось дивитися, воно вже в наш будинок бабахнуло. Ну, почули, що посипалось скло, то ми зрозуміли, що... Але ми спочатку не зрозуміли, що це палає наш будинок.
Ну, нормально, прильот, все, дітей у схованку, схованка, де в туалеті, все нормально. З дітей зібрали, все нормально, перевезли. Зараз збираємо речі, приїжджаємо трошки. Ну, бо
Ви вже так спокійно говорите, вже все, люди.
я і вчора спокійна була, що...
Очень спокойный человек.
А що ми зробимо, <laughs> якщо є прильот? То що ми ж нічого не зробимо.
Загалом за ніч у Миколаєві сталося два прильоти. Ці два прильоти прийшлися у житлові квартали, в житлові будинки. Тут пошкоджені автівки, які були припарковані поруч, і інше місце, де стався прильот, пошкодження набагато більше. Тут і в прилеглих усіх будинках повилітали вікна, але комунальні працівники вже дуже активно починають закладати людям вікна. За ці дні, що ми в Миколаєві, люди казали, що стало набагато в місті тихіше і прильотів насправді поменшало, але ніч проти 22 січня стала таким собі виключенням. Шахеди атакували місто, і в одному з будинків прильот прийшовся на дах будинку. Зараз тут тривають відновлювальні роботи. Зночі тут працюють ДСНС, поліцейські. І люди вже навіть заставляють вікна, аби не було холодно.